Привіт, друзі! Завершуємо з вами підготовку до контрольної роботи на тему функції завданням високого рівня. Ось це завдання. Побудуйте графік функції y дорівнює мінус два ікс, якщо х менше або дорівнює два. Y дорівнює мінус чотири, якщо х більший від двох. Як бачимо, дана функція задається двома формулами. Для всіх іксів, які знаходяться лівіше двійки або в самій двійці, то е, функція обчислюється за формулою y дорівнює мінус два ікс. Якщо ж ікси у нас більші від двійки, то в цьому значення функції дорівнює мінус чотири. Ми бачимо, що нам доведеться будувати графік із двох частин. Спочатку побудуємо першу частину. Y дорівнює мінус два ікс. При, при цьому ми врахуємо, що х може приймати тільки за, за, е, значення не більші за двійку, тобто менші або дорівнює два. Оскільки це графік прямої пропорційності, то пряма проходить через початок координат. Нам досить обчислити значення ще однієї точки цього графіка. Візьмемо замість х двійку. Мінус два множити на два дорівнює мінус чотири. Ось точка, через яку проходить графік цієї функції. Отже, він проходить через початок координат і точку два, мінус чотири. Ось вона, ця точка. Тобто із графіка y дорівнює мінус два ікс ми малюємо тільки частину цієї прямої, яка знаходиться е, лівіше від цієї точки. Тепер будуємо графік другої частини y дорівнює мінус чотири. Ми бачимо, що функція набуває одного і того ж самого значення при всіх значеннях аргументу більших від два. Тобто, якщо х дорівнює три, y мінус чотири, х дорівнює чотири, y мінус чотири, х дорівнює хоч сто, y дорівнює все одно мінус чотири. Графіком такої функції є пряма, паралельна до осі іксів, і яка проходить через точку нуль, мінус чотири. Але нас цікавить не вся ця пряма, а тільки та частина, яка знаходиться правіше від х дорівнює два. Ось у нас точка нуль мінус чотири. Графіком функції y дорівнює мінус чотири є пряма, паралельна до осі іксів, але з цієї прямої ми цю частину не малюємо, а малюємо тільки ту частину, яка знаходиться правіше від точки два. Тому що нас графік е- цікавить та частина, аргументи якої більші за двійку. Ось графіком заданої функції буде така лінія. На цьому все. Підготовку до контрольної роботи ми завершили. Я впевнений, що ви успішно впораєтеся з цією роботою. Вона не складна. Тому до зустрічі на наступному відеоуроці. З вами був Василь Васильович.